Привіт, друзі, мої вітання. Рік тому е, я на- був на цьому самому вокзалі і зняв відео, яке поки що набрало найбільше переглядів, там п'ятдесят дві тисячі, е, коли Ер Де Ка і Легіон Свобода Росії зайшли на територію Білгородщини. Я просив всіх зв'язатися з своїми рідними, близькими, які є по тих регіонах, щоб вони е, не розповсюджували відео і не давали дані про де знаходиться наша українська армія. Там різні були коментарі, і в тому числі пірожки гарячі. Таке звучало тут. Ну, зараз я стою, ну, російська мова є на цьому вокзалі, але пиріжки гарячі, вони ніби є, але таких лозунгів немає. Ось, е, що хочу сказати. Ну, треба повторити, думаю, з тої самої точки відео. Ну, не повторити, а просто е, йде Пасха, йде Великдень. Хочу всім при- привітати всіх, добра побажати, здоров'я. Не будьте байдужими, будь ласка. Е, Пам'ятайте за те, що є мирний час, є військовий стан. Є люди, які живуть в мирі, а є лю- є люди, які з окопів не вилазять. Пам'ятайте про них, допомагайте їм, будь ласка, чим можете. От. Е, Перемога буде, і це однозначно буде. Світ же, от бачите, все більше і більше посилів, що світ іде за нами. Все буде прекрасно. Ну, але люди будуть гинути, поки буде мінімум поставок зброї. Але сподіваюся, що все буде, стане на нормальні рейки, і ми скоро будемо святкувати перемогу. Е, Слава Україні, кажу вам не тільки я, а й Степан Андрійович, який у мене на футболці. І мільйони по, по всьому світу відповідають героям слава, правильно? Ну, а я вам кажу те, що є, те, що я <laughs> кажу завжди. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Усе буде добро. Плюс. Бережіть себе.